Вітання, шановне панство, як бачите, у мене тут прищ вискочив трошки. І взагалі день не дуже вдалий. <clears throat> У мене, в принципі, останній період не дуже вдалий. Я вже думала, що це весняне загострення депресії, але, вибачте, вже почалось літо, тому, ну, таке щось. Я на неврозах, на психозах, хочу всіх послати, хочу всіх убити, і взагалі це нове відео про те, що я взагалі читала за нещодавній період. Отож, що я читала у грудні 23-го і, в принципі, чим я закінчувала той рік. Це відео матиме дві частини, тому що там більше, ніж три книги. Тому я розділила на дві частини. І це перша частина. Власне кажучи, книг було не так, щоб дуже й багато, але й немало. Вони були досить файні, вони були досить цікаві, і мені здається, про них варто розповісти більш детально, тому що дійсно комусь може таке зайти, і хтось може прочитати їх, хтось може надихнутися, і мої рекомендації можуть комусь навіть і підійти. Ну, це дуже суб'єктивно, тому що смаки то у всіх різні. Отак то. І, власне кажучи, почала я цей прекрасний місяць, тобі ж грудень 23-го, з книги Пауло Коельо «П'ята гора». Книга доволі цікава, якщо розглядати її в контексті релігієзнавства, в контексті людської порочності, в принципі, в контексті філософії. От. Ну і, в принципі, в контексті Коельо, давайте будемо так вже дивитися. Мені насправді дуже подобається те, як пише Коельо, з якими посилами він пише. В принципі, меседжі, які він закладає в свою літературу, досить прості, я не знаю, прості як бетон, там немає занадто важкого емоційного діапазону. І це якраз таки полегшує процес його сприйняття, тому, як на мене, це досить непогано. От. І, власне кажучи, Коельо я купила цю книгу ще у 2017-2018 роках, коли, знову ж таки, я потребувала якоїсь емоційної розрядки. Взагалі, якщо так подивитися, то, знову ж, як я й казала вже в минулих відео, Коельо сприймають як автора для домогосподарок. Такий він максимально простий, железобетонний. От. Я б сказала, що дійсно його філософія, меседжі, які він закладає в свою філософію, доволі прості і железобетонні, що якраз таки дозволяє легше його сприймати, тому що коли в якогось автора емоційний діапазон занадто великий, то просто буває занадто важко його сприймати. Мені так моя мама про мої вірші казала. Вона каже, я ось сіла читати твою книгу, мені реально важко її сприймати. Є автори, яких я не сприймаю просто через те, що у них занадто широкий емоційний діапазон, а у мене в самої, ну, він трошечки вужчий. І є деякі емоції, є деякі меседжі, які вона не сприймає через те, що мій діапазон виходить трошки ширший в цьому плані. Тому, наприклад, для неї така література не підходить. Тому для неї Коельо, наприклад, підійде досить таки добре. Якщо я вже заговорила за авторів, авторок і у кого який емоційний діапазон, хто що вкладає які меседжі в свою літературу, то хочеться плавно так перейти до наступної книги, і це «Історії талановитих людей».
Ця книга мені сподобалась, зокрема, тим, як там все щиро, відкрито і просто. Там немає ніяких ускладнень, там немає нічого зайвого. Там є просто люди, які щось створюють, які в щось вкладають себе, і є їхні історії. От, і, наприклад, <clears throat> як в другій частині історії талановитих людей про Жадана було, Сергій Жадан, той самий Жадан із собаки. Він є людина, є творчість цієї людини, в яку вона вкладає всю себе, і є її історія. Як ця людина дійшла до цієї творчості. І це дійсно варте для прочитання. Особисто я б таке рекомендувала для молодих авторів. Зокрема, ця книга може бути корисною для молодих авторів та авторок, тому що дійсно, ну і в принципі для людей, які тільки починають себе у якійсь сфері. Чому? Тому що вона допомагає зрозуміти, як пройти цей шлях, які є варіації пройдення шляху. Тому що, наприклад, я бачу тільки один шлях, в мене тільки один варіант, але є ж іще розгалудження. Типу, є роздоріжжя, є, можна так піти, можна сюди. Коли ти тільки на початку, ти бачиш один шлях, і зазвичай це шлях той, в якому ти будеш битись головою об стіну. Але ж є і інші, блін, шляхи, де не треба головою об стіну битися, де можна якось пройти, пропливти, повзком, перелізти. Тобто, насправді, такі книги, вони показують, що є інші шляхи, є інші варіації розвитку подій, і ти можеш себе розвивати все одно, але просто якось по-іншому, але в цій же сфері. Це дуже корисно. От. Ну і, власне, після історії талановитих людей я вирішила прочитати Олдоса Хакслі. Чи Гакслі українською буде. Коротше, вирішила трошки по антиутопіям пробігтись. Як на мене, досить цікавенько вийшло. І, зрештою, це допомагає зрозуміти, в якому суспільстві живемо ми вже зараз. Вже до чого ми дійшли зараз. Точка незворотності вже, мабуть, була пройдена дуже і дуже давно. В принципі, точка незворотності була пройдена, коли ми вирішили еволюціонувати. Коли нам не жилося мавпочками і вирішили оцю всю фігню замутити. От, але то вже інше. То вже інше. От, і тому доволі цікаво такі книги почитати для розуміння того, що взагалі зараз відбувається і в яку сраку ми вже добралися, і куди ми ще далі ліземо. От, тому я рекомендую таке читати. Антиутопії — це і Бредбері, і Гакслі, і решта. От. І чогось після антиутопії мені захотілося почитати щось таке Буквально, що висвітлює теперішні реакції, тому реакції, чуєте, реалії, господи, прости, це щось в мене вже з головою. Бо я думаю, згадую, яка в мене була реакція на цю книгу, і тому в мене вже все тако вінігретиком трошечки. Зокрема, через те, що я захворіти вирішила трошечки. У мене до й горло болить, і температура 38, і критичні дні, і що ще мене мучить? Серце боліло вчора. Ну, коротше, все в один флакончик і просто вже отако вінігретик в голові. Але ж відео знімати треба, правильно. Не буду ж я відкладати. Я і так відкладала це все діло. Коротше, вирішила почитати те, що висвітлює теперішні реалії, тому, будь ласка, "Ракурс". Світлана Талан. <clears throat> Книга офігенна. Книга офігенна. Я її рекомендую до прочитання, тому що дійсно ти з двох різних боків бачиш одну і ту саму ситуацію. Це дуже доречно. Типу, є одна ситуація, я не буду зараз спойлерити, яка, люди, які читали, знають, люди, які прочитають, вподобають, мені здається. Коротше, є одна ситуація, є один на неї погляд, є другий погляд. Один, в принципі, досить таки вірний, другий трохи помилковий, але, ну, ми люди, ми всі помиляємось. І, власне кажучи, помилковий варіант доходить до правильного, правильний починає розуміти, чому стався помилковий, і вони конектяться. От. Дуже просто пояснила книгу, без зайвих спойлерів, мені здається, те, що треба. От, якщо вам таке заходить, прочитайте. Я б порадила б. Я її сама прочитала ще, мабуть, у 18-му році. Вона мені допомогла, в принципі, зрозуміти, що за херня відбувається, тому що мій мозок, на той час ще зовсім юний, ну, скажімо так, був трохи не готовий до сприйняття певних ситуацій. І я дивилась на все дуже однобоко. От тому ця книга мені була дуже корисна, бо я була ще підлітком. Отак от. От, і, власне кажучи, "Ракурс" – це доволі корисна книга в розумінні теперішніх реалій, і досить коректно читати її якраз паралельно з антиутопіями, тому що ти буквально розумієш, що відбувається зараз, ти розумієш, до чого це все може привести в майбутньому, до чого, в принципі, ця вся херня в світі може привести, до чого вона вже привела, і воно от якось в тебе складається по поличках. От. Тому, як на мене, це досить доречно. Але це сугубо моя думка. Знову ж таки, я виставляю дуже суб'єктивну думку, і хтось може з нею не погодитись. Взагалі, якщо ви згодні або не згодні з моєю думкою, завжди відкриті коментарі. Якщо щось із того, що я перерахувала, вами читалось, або згадані вами люди, такі як, наприклад, Сергій Жадан, вам відомі, знову ж таки, свою думку завжди залишайте в коментарях. Я завжди на вас чекаю там. Я завжди вам там рада, я відповідаю на коментарі, тому ласкаво просю до мене. Я вам рада.
Тож, я вам дуже буду рада в коментарях, зокрема, я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь, якщо ви тапнете вподобайку, якщо, в принципі, ви проявите активність. Також у мене в описі під відео, так, заходьте в опис під відео, там цікаво. В описі під відео я залишаю посилання на свою банку, де я збираю на публікацію своєї книги, на свою банку, де я збираю донати для військових, на банки моїх знайомих, на, ну, волонтерів я маю на увазі, на сторінки моїх знайомих волонтерів, на моє Buy Me Coffee, на мої сторінки в Інстаграм. Коротше, все, що стосується моєї творчості і волонтерства, ви знайдете саме в посиланнях. Тому що я вже не перший день займаюся поширенням зборів, займаюся закидуванням на баночки і так далі. Це вже не перший день відбувається, і я постійно про це стараюсь нагадувати, тому що в теперішніх реаліях це досить таки вагомо. Тому все. Всім пока, всіх цілую і до наступних відео.